Всім привіт, з вами я Макс Дачник сто К. І сьогодні ми робимо Flip Knife за одну хвилину і за один день. Погнали, почнемо з однієї хвилини. Для одної хвилини потрібно буде картон, маркери і цей. Так, погнали малювати. Нам зараз головне намалювати сам ножичок. Тут малюю колечко. Так, от ліпше. Так, тепер треба вирізати. Так. Вирізаємо. Нам пофіг, чи там добре попадає. Блін. От знімаю і завжди задовбує, що в мене хоче або то камера впасти. Ну окей, не тратимо времени, продовжуємо. Вирізаємо. Так, ножичок вирізаний, тепер. Блін. Це капець. У мене майже завжди падає цей. Тепер швиденько його малюємо білим, що у мене білого, на жаль, нема. Тому малюю як можу. Тут у мене білий повезло. Тепер малюємо швиденько червоним і робимо такий скін Frozen. Тут у нас біленький. І все, у нас виходить ось такий от фіговенький цей е, Flip Knife за одну хвилину. Переходимо до Flip Knife за один день. Так, для ножика за один день ми беремо шаблончик. Я використовую шаблончик makaroon, і нам потрібно зараз його буде вирізати. Ви його можете намалювати, як я, або можете цей розпечатати, якщо у вас є е, принтер. Але, на жаль, принтеру у мене нема. Е, я не знаю, чи я його буду купляти, тому буду, тому буду перемальовувати з ноутбука. Ось, нам треба буде зараз вирізати повністю весь шаблон, тобто кожну детальку. І будемо її зараз переводити на картон. Так, перша є, тепер друга. Лишилось зараз лише вирізати е, цей лезвіє і потім е, зробити отвори отут от і отут. А також тут. Щоб можна було зробити цей. Ну, щоб він крутився.
І так, ми перенесли наші... Фу, блін, перенесли. Ми вирізали всі наші основні частини, і тепер нам потрібно їх перенести на картон. Це все трошки в сторонку. Ось, тепер беремо картон. Картон. Е, використовуй, якщо ви хочете робити заточку, типу, щоб типу, використовувати алюмінієву банку, то ви, то треба брати плотний картон, бо вам потрібно буде основну частину, треба буде розділяти на дві частини, потім суперклеєм приклеювати, потім заділяти, потім то опрацьовувати і трошечки ще суперклеєм підмазати, щоб то цей. Але я цього робити не буду, тому переносимо наше лезвие три рази на картон, любий, який хочете. І ручки ми переносимо чотири рази на картон. Погнали! Так, я вже ці два основні вирізав, але ці ще поки що не вирізаємо і лишаємо так. Тепер обводимо наше лезвие. Далі ми беремо наше лезвие і забираємо ці от лишні, лишні частинки. Це потрібно для того, щоб ми далі в подальшому змогли зробити заточку нашому ножику. Так. Ще тут. Є. Тепер. Так, я ще вирізав одно лезвие, це буде основна частина. Тепер до цих двох частин я зараз буду прикладати і це от обводити. Ось, але спершу на нашій ручці для цих двох частин ми обводимо, ми на оцій, на оцій, на оцій, на оцій частині ми проводимо, ми три міліметри відступаємо, три міліметри відступаємо, а тут можна по два. І нам потрібно буде провести десь паралельну лінію десь до відси. Це треба для того, щоб зроб... щоб потім, коли ми робили заточку, нам ми могли зробити такий гладенький переходик. Погнали! Ось провели, і тепер нам потрібно от, е, оці, оце от вирізати, і у нас вийде новий шаблончик. Ось що у нас виходить, і тепер ми ці елементи обводимо на наших невирізаних е, елементах. Так, на лезвие вже перевели, тепер переводимо на цей, на ручки. Готово, ми все обвели. Тепер ми вирізаємо ось ці от кружечки і далі вирізаємо самі е, наші основні частини. Але коли це вирізаєте, то вирізаєте, бачите, оце от, то оцих от, ці, цих штук не має бути. І тут оцього і оцього не має бути, поняли? От так от. Це потрібно для того, щоб можна було зробити заточку. Я думаю, ви зрозуміли, тому вирізаємо.
І, кстати, можна використовувати лобзик, але я буду використовувати ось ці от ножниці. Вони мені дуже зручні. Е, во. Тому е, йдемо вирізати. Я вже все вирізав. У нас виходять ось такі от частинки. Дві основні, дві е, другорядні, одна основна і дві другорядні. Ось, і зараз ми це все повинні склеїти. Тобто це буде отак от. Ось, буде отак от виглядати якось. А це буде виглядати якось ось так. Ось, і склеїмо це. Так, ось я все приклею. У нас має вийти ось такий результат. Тепер треба, щоб це все висохло, і далі ми будемо наносити шпаклівку, щоб зробити такі легенькі переходи, ну і саму заточку. І далі будемо склеювати вже. Так, тепер основне. Беремо шпакльовку. Ось, шпакльовка. Ну, ви можете зробити е, раствір макарону, це сода і клей П В А розмішані в равних, е, в рівних пропорціях. Але я використовую шпаклівку, бо я не хочу використовувати соду, тому що е, ну, мама буде трохи сварити. Ну то що, зараз наносимо, чекаємо, поки висохне, і далі будемо складати наш ножик. Так, ось наші основні частинки. Ось я їх зашліфував, покрив, покрив клеєм П В А, щоб вони добріше, е, краще трималися і все там впорядкувалося, не ви поняли. Зараз будемо складати ножичок наш. Це поки що відкладаємо, тепер беремо паличку з-під суші, відмічаємо на ній по одному сантиметру, і нам потрібно чотири штучки, нам потрібно їх буде вирізати. Так, у нас виходять ось такі от чотири частинки, і тепер нам потрібно їх приклеїти в ці місця, куди я покажу. Так, дивіться, першу ми приклеїмо сюди і беремо далі ці дві. Ми клеїмо, кстати, я клею на суперклей і приклеїмо їх на ось ці частинки. Зараз будете видіти. І також перед тим, як склеювати ось ці частини, ось я бачите, їх приклею сюди, їх треба буде приклеїти сюди. Я їх, е, я кінчики цей трошечки підшліфував, щоб вони були рівні. Ось. І тепер нам треба буде приклеїти цю частину зверху, а треба спочатку почекати, щоб ця вистигла. Тьфу, блін, вистигла, висохла. Так, ось що у нас виходить. Ось я вже приклею цю, цю, цю сторону. Так, може там трошки нерівно буде, але це нічого страшного. Ножик від цього е, е, страшнішим не стане. Він все одно буде гарно. Ось так от. Буде ще сюди зараз, бачите, отак це буде виглядати. Ось. І це буду я папіром, папером закладати. І оцю частинку ми поки що нікуди не клеїмо. Вона буде, е, типу, стопорок. Ось. Чекаємо, поки це висохне, і будемо вже закладати саме лезвие, щоб воно могло ходити.
Далі ми поміщаємо е, лезвие між ручками і, і закладаємо ось таку от штучку, щоб, ну, лезвие могло крутитись. Далі нам потрібно ось це закріпити. Тобто беремо суперклей і треба нам його так зараз приклеїти до ручок, щоб само лезвие могло ходити, але ця, оця ось штучка нікуди не пропадала. Так, ось що у нас виходить. Ось так от я от вже склею. Тепер нам потрібно ці от кінчики забрати. Ми беремо, ми беремо лапсик або канцелярський ножик і забираємо їх. Я не знаю, що виберу, але побачу, як мені буде легше. Так, ось. Тепер як працює наш механізм. Ну, так, трошечки. Ось. Ось я тут приклею стопорок, щоб наше лезвие далі, як треба, блін, не ходило. Воно так буде триматися. Ось такий от класний. Ось тепер ми будемо його розмальовувати. Правда, я не знаю, який скін розмалювати. Я думаю, розмалюю Stone Cold, але це вже буде за кадром. І цей. Ось такий от. І думаю, що цей. Що ще е, полакую лаком уже в кадрі. Ось такий класний у нас реально виходить ножичок. Ось як ми, ось як ми бачимо за хвилину, а це за день. Так, а ще ось тут я приклею ось таку от ще одну, ще один стопорок. І тепер наше лезвие точно нікуди не буде ходити. Ось такий от реально крутий ножичок у нас виходить Flip Knife, а в скіні Stone Cold він буде ще крутішим. Окей, я погнав красити. Ось такий у нас виходить ножичок. Ось такий реально класний Stone Cold. Зараз покриваємо лаком, і ножичок готовий.